Доброго дня, пані та панове. Хочу зробити невеликий огляд грануляторів, які я придбав на заводі «Артмаш». У моєму випадку це два гранулятори потужністю по тридцять сім кіловатів. Мій досвід у гранулюванні трохи більше двох років, тож мені вже є чим поділитися. Спочатку в мене було два гранулятори – артмашівський на двадцять два кіловати і китайський на п'ятнадцять кіловатів. Коли я купив перший гранулятор «Артмаш» на тридцять сім кіловатів і попрацював на ньому один тиждень, одразу вирішив продати обидва попередні і придбав другий такий самий на тридцять сім кіловатів. На даний момент обидва гранулятори працюють вже більше півроку. Вони невибагливі і надійні, перегрівів узагалі немає. Зараз літо, в приміщенні близько двадцяти п'яти градусів Цельсія, і обладнання справляється чудово. Дуже виручає заводський захист від перевантажень. Якщо навантаження перевищене, гранулятор автоматично вимикається і нічого не ламається. За півроку я нічого не міняв усередині грануляторів. Усе працює відмінно. Було кілька випадків із роликами, але в тому я сам винен. Не використовував термостійке мастило, через що довелося замінити підшипники. Весь ремонт обійшовся десь у тридцять євро, тож витрати мінімальні. Ми працюємо на чистій тирсі, і матриці тримаються чудово. На одній можна виготовити від трьохсот п'ятдесяти до чотирьохсот тонн гранул. Продуктивність у моєму випадку становить приблизно шістсот кілограмів на годину. Я навантажую обладнання на сімдесят відсотків від номінальної потужності, завдяки чому воно стабільно працює весь день. Головне – слідкувати за технікою, і тоді нічого не зупиняється. Робочий день минає спокійно. Багато додаткового обладнання я виготовив сам, щоб зменшити витрати і мінімізувати потребу в робочій силі. У зміні працює двоє людей, і вони повністю справляються зі своїми завданнями. Гранула виходить високої якості і відразу продається. Завод «Артмаш» доставив усе вчасно і миттєво консультував, коли в мене виникали питання. Все вирішувалось у той же день. Чотири-п'ять разів я замовляв додаткові матриці і ролики про запас. Усе приходило вчасно. Рекомендую.